Варто було Україні здобути незалежність, як її футболісти ринули підкорювати світ. Хто із них побачив найбільше країн? Кому вдалося взяти чемпіонство з різними командами? Який футболіст досі володіє унікальним досягненням? Сьогодні ми пропонуємо вам десятку найкращих українських гравців, які здобули визнання за кордоном і вже завершили кар'єру. Порядок прізвищ в списку ми визначили у відповідності до досягнень, титулів, рівня чемпіонатів та, чого гріха таїти, своїх власних уподобань. Отже, топ-10 українців-легіонерів. Ми розпочинаємо. 10-те місце. Сергій Скаченко. Персона Сергія Скаченка найперше асоціюється в українських любителів футболу з голом у ворота збірної Росії в матчі до відбору до Євро 2000. Але вражає клубна кар'єра Скаченка, точніше її географія. Проміняти київське «Динамо» на чемпіонат Південної Кореї, стати там чемпіоном та виграти національний кубок, транзитом через Москву опинитися у Франції, встигнути пограти у Швейцарії та Японії, а на завершення ще й в Азербайджані. На старості років Сергію Скаченку точно буде що згадати. Дев'яте місце. Олег Ящук. Починаючи з 1996 року, жоден розіграш чемпіонату Бельгії не обходився без участі українця. Наші співвітчизники залишили слід в 15 різних клубах з країни в серці Євросоюзу, але взірцем для всіх поки залишається Олег Ящук. Більше 250 матчів за Андерлехт та Серкль Брюге. 4 титули чемпіона країни, 2 суперкубка, Кубок Ліги роблять Ящука одним з найуспішніших представників України за кордоном. Восьме місце. Сергій Ребров. Попри чемпіонську кар'єру в Україні, на чужині справа у Сергія Реброва складалася не так гладко. Перспективний перехід до Тоттенхема закінчився провалом. Форвард не зміг пристосуватися до англійського футболу і потрапив до рейтингу найгірших трансферів АПЛ в історії ліги. Не склалося і у Вестгемі. Проте цю невдачу Ребров компенсував чемпіонськими титулами з Фенербахче та казанським Рубіном. Сьоме місце. Юрій Максимов. Високий, стрункий, дисциплінований блондин. Він ідеально підходив для німецької бундесліги. Юрій Максимов провів 3 успішні сезони у Вердері, а верхньою точкою цього періоду його кар'єри став гол у переможному фіналі Кубка Німеччини в ворота самої Баварії. Саутгемптон, який переглядав хавбека, але забракував, потім кусав лікті. Шосте місце. Андрій Воронін.
На відміну від решти учасників нашого рейтингу, цей форвард ніколи на дорослому рівні не грав в Україні. Розквіт кар'єри Андрія Вороніна припав на чемпіонат Німеччини, де він відіграв 12 сезонів за Кельн, Майнц, Байєр та Герту, і лише двома голами не дотягнув до показника в півсотні голів. В Англії все було не так райдужно. Вболівальники Ліверпуля досі згадують українця як великий трансферний промах. Зате обкладинки таблоїдів підкорила ефектна дружина Андрія. В Англії їй приділяли явно більше уваги, аніж діям нападника на футбольному полі. П'яте місце. Віктор Скрипник. 8 сезонів в складі Вердера, протягом яких він, граючи на позиції захисника, забив 7 голів. Чемпіон Німеччини та дворазовий володар Кубка. Результат визнання Віктора Скрипника як гравця – його подальша тренерська кар'єра у Вердері і статус єдиного українського наставника в європейських топ-чемпіонатах. Четверте місце. Олексій Михайличенко. Протягом своєї кар'єри Олексій Михайличенко зібрав цілу колекцію трофеїв та нагород. Спочатку було київське «Динамо», а потім настав час підкорювати європейські чемпіонати. З Сампдорією, в якій грав поруч з такими майстрами, як Роберто Манчіні та Джанлука Віаллі, півзахисник виграв серію А та навіть забив гол у ворота Мілану в грі за Суперкубок. А потім був надзвичайно успішний період на батьківщині Роберта Брюса та сера Алекса Фергюсона, який приніс українцю звання п'ятиразового чемпіона Шотландії, триразового володаря Кубка та дворазового переможця Кубка Ліги. Не дивно, що Михайличенко водночас був об'єктом захоплення та ненависті. Його обожнювала синя половина Глазго і ненавиділа зелена. Третє місце. Анатолій Тимощук. Відкриває трійку лідерів нашого списку Анатолій Тимощук. Він звернув на себе увагу виступами за «Шахтар», ім'я зробив у «Зеніті», а кар'єрного піку досягнув у Баварії. Тимощук має у своїй колекції весь комплект золотих нагород клубного європейського футболу – Суперкубок, Кубок УЄФА і Ліга чемпіонів. Разом з нагородами, здобутими в трьох закордонних країнах, крім Росії та Німеччини, був ще Казахстан. Анатолій є одним з найбільш титулованих футболістів незалежної України. Ложка дьогтю в цій медово-футбольній діжці – запізніле прощання Анатолія зі збірною. Його відданість статистиці та любов до колекціонування футболок стала об'єктом численних жартів від вболівальників. Друге місце. Олег Лужний. Він не загубився в компанії Тьєррі Анрі, Патріка Вієра і Тоні Адамса. Його цінував сам Арсен Венгер. Він на рівних з усіма боровся з гегемонією МЮ на внутрішній арені та допомагав Арсеналу дійти до фіналу Кубка УЄФА. Залишив слід у Вулвергемптоні, а закінчив кар'єру в Латвії. І де б не грав Олег Лужний, йому завжди були властиві самовідданість, твердий характер та почуття відповідальності перед командою. Перше місце – Андрій Шевченко.
Беззаперечний номер один нашого списку. Так, Андрій Миколайович Шевченко. Той, з ким український футбол асоціюється в Європі. Кар'єру видатного за світовими мірками футболіста Шевченко зробив у Мілані, з яким виграв всі можливі внутрішні трофеї. А на міжнародній арені, крім командних нагород, Ліга чемпіонів і Суперкубок УЄФА, досягнув слави одного з найліпших бомбардирів континенту. Шевченко став третім українцем і першим та єдиним з часів проголошення незалежності, хто отримав нагороду «Золотий м'яч». Роман Абрамович не пожалів на 30-річного форварда 45 мільйонів євро, що дозволяє Шевченку по сьогоднішній день отримувати звання найдорожчого в історії українського футболіста.